Всім доброго дня! Зараз на нашому підприємстві виконується ремонт, реставрація щеповоза 16 року. Дуже цікавий щеповоз. Повністю буде замінена рухома підлога. От. Дуже в чудовому стані сам ящик на ньому. Ніде не порваний, не убитий, дуже в гарному стані. Поставили новий тент, замінили. Міняються поли, весь пластик поміняли, всі бока, там, де треба, посилили, там, де саме більше ізнашується. Пластик весь новий. От. Лопата теж в чудовому стані. І будуть монтуватися такі нові ламелі, весь пол повністю новий, з новим силиконом, новесенькі ламелі. Так що, кого цікавить рухома підлога, прицеп хороший, то він у нас є. Можете телефонувати, звертатися, а також кому треба підремонтувати, так що звертайтеся. Рама залізна. Бачите, всі перемички в чудовому стані. Після повної реставрації виложу відео, дивіться, кому цікаво, звертайтеся. Дуже гарний прицеп.